Ці кадри із звільненого Херсону облетіли увесь світ. Люди радіють та дякують українським бійцям. В окупації херсонці провели понад вісім місяців. А ці кадри зняв наш оператор. Ми у Херсоні. Спілкуємось, розпитуємо, радіємо разом і хочемо зафіксувати на камеру звільнений Херсон. Зараз місто потребує допомоги, тому сюди з різних регіонів прямують вантажівки з ліками, продуктами та будівельними матеріалами. Дорога до міста непроста. Автошлях подекуди розбитий снарядами. А ось так зараз виглядає село Посад Покровське. Більшість будівель зруйновані зовсім, решта пошкоджені, адже село було на лінії вогню. А це вже в'їзд в Херсон. Людей на вулицях не видно. У будинках немає світла, магазини та крамниці зачинені. Інша ситуація в центрі міста. Тут для херсонців організували видачу допомоги та продуктів, тому людно. Ще роздають інтернет і зв'язок. На площі люди спілкуються, обмінюються новинами та влаштовують імпровізовані виступи. Місцеві жителі розповідають, що в окупації весь час було відчуття страху.
Ми боялися виходити на вулицю, боялися, оглядувалися, ніхто там нам не постучить у хату, там щось заберуть, щось когось виведуть. Да, але ми дуже раді, що прийшли наші захисники, наші визволителі. Да, ми, я, наприклад, їх всіх ем, сприймаю як інопланетян. Вони спустилися з неба для нас, це просто щастя. Це просто щастя. Ми їх чекали кожен день.
Страшно було і невиносно було. Тяжко, дуже тяжко було. Ну, робота у мене була, я працюю в лікарні, тому у мене робота була. І... А так, звичайно, дуже багато людей залишилось без робіт, дуже багато людей е- і голодували, і шукали якісь е- можливості заробити. Ну, це як уже кому пощастить.
Було дуже страшно, тому що кожен день ми думали, що хтось постуть, ну, якби нам постукає в двері. Прятались. Звісно, страшно. За себе, за чоловіка, за дитину. Все таємно працювало. Ну, працювали, налоги платили і все працювало.
Люди кажуть, очікують на відновлення комунікацій, адже у квартирах немає електрики та тепла, у багатьох будинках немає води, також є потреба і в продуктах.
Важко без світла. Слава Богу, що хоч газ був, щоб було на чому приготувати їсти. Світла нема, води. Добрі люди в приватному секторі по генератору роздають. Підзарядити можна побутову техніку, гаджети. Зараз добре, що з'явився зв'язок, можна зателефонувати рідним.
Зараз треба перш за все воду, бо її немає в місті. Хліб. Роздають муку, але для чого вона, якщо з неї нічого не можна зробити? Макарони, тушонку, яблука, мандарини, апельсини, миючі засоби. Ось це все треба.
Привезли у місто й допомогу з Тернопільщини. Це кілька вантажівок із продуктами, питною водою, медикаментами, будматеріалами. Усе це отримують жителі Херсону і люди сусідніх сіл.
Ми на сьогодні привезли, вже є п'ять фур, які доставлені тут. Це є продукти харчування, це є питна вода, Е, І також три фури ще доїжджає, це молочна продукція. На жаль, зламались в дорозі, але завтра будуть тут. Це молочна продукція, це продукти. І на наступний тиждень ми передаємо ще одну фуру медикаментів, які вже сьогодні практично майже доїжджають сюди.
Життя тут відновлюється. Принаймні настрій у місцевих зовсім інший. Але Херсон потребує часу, щоб приймати знову своїх містян. На цьому наголошує тамтешня влада.
Ми є прифронтовим містом, і на сьогоднішній день постійно проходять обстріли. Люди пережили тут страшні речі на протязі, на цю горківську навалу на протязі більш ніж восьми місяців. Я би радив би почекати, поки ми відновимо нормальне життя у місті і у всій деокупованій херсонській території. І тоді, коли вже буде тепло, світло, це буде набагато легше і приємніше для них і набагато легше для нас.
Попри всі незручності, місцеві радіють, що територія їхнього міста знову під українським стягом. Хоча додають, ніколи не сумнівались, що так і буде. Це лише справа часу. А тепер кожен переконаний, якщо звільнили Херсон, значить наша перемога близько.